Всім вітання! Я хочу з вами сьогодні розібрати ось цей неймовірний і чарівний візерунок. Цей візерунок унікальний тим, що його можна використовувати як для в'язання виробів повздовж, так і поперек. Зараз ви бачите, я його використовую, показую вам як для виробу повздовж. Ось такий вигляд матиме цей візерунок, якщо ви його будете використовувати поперек. Ось така краса неймовірна. Родзинкою цього візерунку також є те, що я його поєднала з двома кольорами. Тобто ажурна частина візерунку я зробила її одним кольором, а та частина, яка менш ажурна, бо вона також має свої тонкощі, я зробила іншим кольором. Звичайно, це не обов'язково робити, ви можете його в'язати будь-яким кольором, яким вам найбільше подобається.
Рапорт даного візерунку складається з 10 рядів.
Чотирьох петель, стовпчиків, правильно сказати. І по краям ми додаємо ще 5 стовпчиків. Тобто з однієї сторони ми додамо додаткових 3 стовпчика допоміжних, і з іншої сторони ми додамо 2 стовпчика. Але якщо ви будете в'язати по колу, то в цілому можна в'язати його ось з 4 петель рапорт візерунку. І так, перший ряд нашого візерунку складається з банальних стовпчиків з одним накидом. Тому, якщо ви набрали необхідну кількість петель для вашого візерунка, набираємо ще 2 петлі підйому і в'яжемо класичні стовпчики з одним накидом повністю до кінця нашого з вами ряду. Ну що ж, я маю надію, у вас уже також вийшли ось такий перший рядочок. Він дуже-дуже красивий і мені дуже подобається, якщо виходить. І переходимо до вив'язування другого ряду. У нас другий ряд чередується між одним стовпчиком з накидом і повітряною петлею. В'яжемо петлі підйому, дві петлі, розвертаємо наше полотно з вами, пров'язуємо одну повітряну петлю, робимо накид, пропускаємо один стовпчик і в наступний в'яжемо стовпчик з накидом.
Далі знову повітряна петля, накид, пропускаємо тут стовпчик, наступний стовпчик в'яжемо один стовпчик з накидом. І ось таким чином ми з вами чередуємо до кінця ряду. Одна повітряна, стовпчик з накидом. Пропустивши попередній. Одна повітряна, стовпчик з накидом. В останньому стовпчику дивитеся уважно, бо ми ж з вами не робили ніяких накидів, то ми маємо в'язати в дві петлі. 1, 2. То щоб не було дирочок і віконечок. Уважно дивіться. Трішки важкувато це зробити на камеру. Ось вона, ця наша петелечка. Нам в неї треба потрапити. Ось таким чином і витягнути. О, ми маємо. Трішки підтягніть, поправте. Все добре буде. Третій і четвертий ряди ми в'яжемо стовпчики з одним накидом. Тобто дві повітряні петлі, розвертаємо наше з вами полотно. Тут ми будемо просто під повітряну петлю пров'язувати. І наступний стовпчик з накидом. Тобто в кожну петельку нам треба пров'язати стовпчики з накидом в третьому і четвертому ряду. Наступний рядочок також стовпчики під накидом, я думаю, ви вмієте в'язати. І ми вже з вами зустрінемося в п'ятому ряду, де я вам розповім, як я в'яжу ажурний візерунок, як я приєдную ниточку і що я роблю далі. Ну що, друзі, ось такий вигляд мої 4 ряди зараз мають. Якщо ви в'язали разом зі мною, вони виглядають у вас так само. Зараз ми в'яжемо п'ятий ряд. Я буду змінювати колір. Ви ж можете залишити той самий колір, або хочете змінювати, то змінюйте разом зі мною. Я зараз покажу, як це роблю саме я. Я відрізаю невеличку довжину ниточки. Ось так. І прибираю сірий колір в сторону, беру свій блакитний колір. Також беру не дуже великий кінець, приєдную ось таким чином. Петелька залишається, якщо ви бачите, я не витягую петельку і вдягаю в цю петельку нову з блакитної ниточки. Петельку з сірої ниточки я гарненько підтягую. Зараз я тримаю блакитну ниточку, бачите, ось пальчиком, і в'яжу необхідну нам ще один Два стовпчики для вив'язування. Ось так на камеру важкувато, але реально. Зараз все притягну. Тепер розвертаємо наше з вами полотно і прикріпляємо ось тут ниточку. Зараз ми повинні відв'язати стовпчик з одним накидом. Ось таким чином. Це і є початок п'ятого ряду, тобто дві петлі підйому і стовпчик з одним накидом. Все, ниточка не буде двигатись після цього, якщо ви отак от її прив'яжете. Далі ви, ну, якщо хочете, можете довше, або обережно я це роблю гачком, ховаю кінчики. Далі набираємо 5 повітряних петель. І тепер нам треба зв'язати 3 стовпчики з накидом з однією вершиною. Для цього ми пропускаємо один стовпчик і в наступний вводимо гачок, витягуємо ниточку, підхоплюємо знову і маємо ось таку конструкцію, але не закриваємо наш повністю стовпчик з накидом. Робимо знову накид і вже в наступний стовпчик вводимо гачок. Ось так. І третій пров'язуємо. Також пров'язали. І тепер всі 4 петельки треба пров'язати. Зайшли гачком. Ось і протягли. Ось таким чином у нас вийшли 3 стовпчика з одним накидом, з однією вершиною. Знову в'яжемо 5 повітряних петель. І знову в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом, з однією вершиною. Знову набираємо 5 повітряних петель. І якщо ми з вами уважно подивимося, то у нас залишається лише 3 стовпчики. Тому нам зараз треба з вами пров'язати 2 стовпчики для завершення ряду. Один пропускаємо і 2 в'яжемо, якщо ви в'яжете не по колу.
П'ятий ряд ми з вами завершили. Переходимо до в'язання шостого ряду. В шостому ряду ми набираємо з вами дві повітряні петлі, розвертаємо полотно і набираємо ще 3 повітряні петлі. 2, 3. І будемо в'язати під арочку. Можна вираховувати в третю петельку в'язати. Я цього не вираховую, щоб не робити зайвих дирочок. Я просто роблю, дивлюсь, де центр, і там закріплюю ниточку. Ой. І там, вибачте, будь ласка, що там було моє волосся. І в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з накидом під арочку. Ще раз. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. І під арочку закріпила стовпчиком без накиду. І так до кінця всього ряду. Ми в'яжемо 5 повітряних петель, закріпити під арочку стовпчиком з одним накидом. 3, 4, 5, 4, 5. Шостий ряд дуже легкий, він в'яже. І зараз буде кінець нашого шостого ряду. Тут ми знову пров'язуємо 3 повітряні петлі. І пам'ятаємо, що у нас тут було 2 стовпчики, то нам потрібно ввести гачок в один. Ось так, бачите, щоб йшов рівненький край. Хоч ми це і зшиватимемо, але хотілося б ідеально рівний все рівно край. Тепер набираємо 2 повітряні петлі для сьомого ряду, розвертаємо полотно і починаємо в'язати сьомий ряд. Це ж саме місце, де ми набрали 2 повітряні петлі, ми вводимо гачок і пров'язуємо наш з вами стовпчик з одним накидом. Далі ми в'яжемо одну повітряну петлю і під наступну арочку, в третю петлю від початку, ми починаємо в'язати 3 стовпчики з одним накидом в одну петлю. 2 і 3. Знову ми робимо одну повітряну петлю і в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом в одну петлю, третю петлю нашої повітряної цепочки, яку ми в'язали з 5 повітряних петель. І так ми в'яжемо до кінця ряда.
Тут обов'язково треба в'язувати в петельку, тому що в нас три стовпчики, і якщо ви в'яжете не в петельку, вони будуть не ажурненькими, такими нез'єднаними дирочками, да, а будуть розбігатися, розпливатися. І тоді ми не будемо мати ось такий ефект, що вони тут спочатку, бачите, якби розширились, звузилися. Вони будуть тут по цій повітряній цепочці ось тут просто бігати. Тому обов'язково в'язуємо їх в оцей стовпчик, в цю петелечку саму. Ми дійшли до цього моменту з вами, якось ви бачите, і зараз ми вводимо гачок в перша, друга петлі. 1, 2, 3 ми не вираховуємо, вводимо сюди гачок. Ой. І нам потрібно пров'язати два стовпчики з накидом. Один стовпчик і другий стовпчик ми пров'язуємо. Ось. Ось так виглядає наш візерунок. Він може і так бути, і так, в залежності від вашого бажання. Зараз ми будемо в'язати з вами восьмий ряд. Восьмий і дев'ятий ряд вони в'яжуться однаково. Два стовпчики з одних, йдуть стовпчики просто з накидом, в кожний стовпчик попереднього ряду. Я буду зараз змінювати колір, тому я знову вам показую. Да, я постійно обрізала, мала купу кінчиків, але я маю той ефект, який я хотіла. Ось так ниточку зрізали, взяли іншу ниточку, ще раз це вам показую на іншому кольорі. Бачите, я ось притримуюсь таким чином цю ниточку. Зараз починаю вив'язувати іншу, міняю місцями, захоплюю її сюди і в'яжу два стовпчики. Ось так. Ось, бачите, тепер мені треба розвернути і закріпити нашу з вами ниточку, пров'язуючи стовпчики з одним накидом в кожну стовпчик попереднього ряду і під повітряні петлі. Я думаю, з восьмим і дев'ятим рядом ви справитесь самостійно, а ми з вами зустрінемося в останньому 10-му ряді, я розповім, що треба робити. Ну і останній 10-й ряд малюнку, два стовпчики, дві повітряні петлі, вибачте, я вже їх пров'язала, розвертаємо, ще одна повітряна петля і продовжуємо ми в'язати отак. Одна повітряна петля, стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, один стовпчик під низом ви пропускаєте, в наступний пров'язуєте стовпчик з накидом. Ось таким чином ми в'яжемо наш з вами малюночок. І далі продовжуємо в'язати наш візерунок з першого ряду. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть про них в коментарях. І до наступних зустрічей!